Доброго дня, друзі, тобто доброго вечора, бо зараз в мене вечір. Сьогодні займалася тим, що складала ось таку посилочку, складала у банановий ящик, обстелила курточкою теплою, тому що хочу передати. Кофту ще поставлю теплу зверху, носків, ну, таке. І саме головне продуктів. Продукти – це таке діло, що важко з ними там. Намагалася ставити всі такі продукти, що тривалого зберігання. Ось тут купила вафлі. Ну, все, що я купляла, я вам показувала. Кава, огірочки. Ось ця баночка з огірочками. Це дитина поставила бісквіт для настрою. Тут баночка з борщиком. Кому цікаво, у мене на каналі є рецепт борщ у банках. Ось це миюче таке. Потім насіння соняшникове поставили. Ось ця мівіна така, і мівіна в пачках там також я поклала. Печиво, печиво, приправа, салати різні, кабачкова ікра, тушонка, паштети, консерви ті, що я купувала. Ну, взагалі, все, що купувала, часник обов'язково, перцю, того, що я показувала, вазонного, огоньок нарвала, поставила. Ще поставлю котлети у мене в холодильник, у морозильній камері заморожую. Потім хлібець, той м'ясний також я поставила заморожувати. Сало солоне з банки витягла в пакет і теж в морозилці морозиться. Потім то все обгорну фольгою в пакет і поставлю вже ось тут зверху. І також ще шматок моцарели. Вона просто в холодильнику, не хотіла її переморожувати, вона нібито у вакуумі. Ось ці такі сушки, бублики, домашніх пару яблук, лимонку обов'язково і грушка. Ну, звичайно, це таке, що це делікатес, але це домашнє. Хоч таку маленьку частинку дому передати.
Не знаю, як на новій пошті приймуть мою ось цю посилку, тому що новою поштою перший раз я буду відправляти. Чи можна в своєму пакуванні? Ну, не знаю, я так ніби добре обстелила все оцею грубою зимовою курточкою. Потім е, постелила отакий великий пакет целофан. Все туди складала. Ну, не знаю, скажуть, що перекладати, будемо, значить, перекладати. Ну, не хотілося би, тому що е, ось цим е, печивом, кавою я намагалася перекладати банки, щоб не класти лишньої бумаги туди. Якось так. Ось така посилка. Звичайно, хочеться там якогось голубців передати, можливо, капусти тушеної, м'ясо запечене, але днів три, думаю, що буде посилка доставлятися, тому, можливо, воно і може все зіпсуватись. Так що кожного дня якась робота і така важлива робота. Думки в голові взагалі якась каша. Тут думаєш одне, починаєш робити зовсім інше. Ну, не знаю. Дуже важко. Минулий рік важкий, а і цього року важко. Тому там до когось, можливо, не заходжу, тому що зараз розставляємо пріоритети на те, що робимо те, що на першому місці. Ось це вечір є вільна хвилина, тому що на дворі дощ зараз. Раніше зайшла до хати і так вирішила, як збирала цю посилку, як все вкладала, то самі розумієте, набагато більше часу займає. Я і так її разів п'ять розбирала і складала, тому що воно не поміщається, цей пазл зібрати, розібрати. Ось так. Друзі, тримаймося, миру, добра, пока-пока.